Дійсно, кожен раз я хвилююсь. Якщо я перестану хвилюватись, то я перестану бути артисткою. Кожну виставу я чекаю. Є міста, в котрі я приїжджаю не перший раз. І таке відчуття, що це всі мої близькі друзі, які мене не дуже чекають. Почуття в мене такі, ну мене це окриляє, я вам так скажу. Анастасія Пономаренко вже близько 20 років працює у цирку. За цей час вона виступала у різних містах України та світу. Постійні гастролі та переїзди. Життя циркових артистів нелегке. Однак, якби був вибір, все одно обрала би свою професію, каже жінка. Яке воно життя циркової артистки та як вплинула на нього повномасштабна війна? Свою історію Харків'янка Анастасія Пономаренко розповіла журналістам Терену після виступу цирку Шепіто, який нещодавно побував у Тернополі. Анастасія виросла у церковій родині. Її мама теж виступала і досі працює у цирку. Відтак, взявши приклади з матері, донька в 11 років вперше стала на канат та почала тренуватися. Каже, завдяки природному балансу, їй це було не настільки важко, як іншим. Мама з батьком познайомилась, коли мама була цирковою, а батька військовим. Я підросла. Е і ми поїхали на гастролі. Ну, і батько покинув свою військову службу і поїхав з нами. З 16 років перший раз я вийшла на манеж як професійна артистка. Це було Шепіто у 2005 році. І з того часу я почала вже професійно їздити працювати як артистка. Далі роки виступів по Україні, Європі, Азії. На звичний стад речей вплинула повномасштабна війна, адже родина Анастасії втратила дім у мирному місці, а церкв вже не може їздити на гастролі за кордон. Анастасія пригадує 24 лютого 2022 року. Спочатку я виїхала на гастролі е, в 2022 році. Е, мама зателефонувала і сказала, що війна почалась, а я була е, тут. Ну, біля Тернополя повертайся. Ну, я не повірила спочатку. Я повернулася додому. Дорога була дуже важка, бо мене не пускали через блокпости, мене розгортали, щоб я в безпечне місце уїхала. Я пояснила, що в мене там дитина, мама, родина моя, я потрібна там. Дві неділі я прожила у Харкові до тих пір, поки на моїх очах в мерію не прилетіла ракета. Я живу у центрі міста. Спочатку ми зібрали всіх своїх тварин і самі поїхали. Ми речей не брали. Головне було забрати тварин в більш безпечне місце. Ми не знали, куди ми їдемо взагалі, і на той час в нас. Навіть грошей не було. Зараз Анастасія разом з мамою їздить цирком по території України. Її батько ветеран, який став на захист України ще у 2014 році. Коли розпочалась війна в 2014 році, батько покинув цирк і пішов на війну. І з 2014 року він воював. Зараз він не воює, бо інвалідність получив. При захисті батьківщини і він відпочиває. Що ж до життя циркових артистів, воно не просте, каже Анастасія. У команді цирку, в якому вона працює близько 20 людей: артисти, адміністратори, менеджери техперсонал. Сезон може тривати як 9-10 місяців, так і цілий рік. На початку всі артисти репетирують старі номери та готують нові. Далі приблизно кожних два тижні інше місто, один-два дні витрачають на переїзд. Артисти часто живуть та подорожують у караванах. Анастасія також має власний трейлер, яким кермує сама. Найлегше це макіяж. Найважче це постійні переїзди. Це для мене важко дійсно. Це погодні умови, також це важко. А так, ну і важко те, що я не можу бути. Постійно зі своєю родиною, Оце це дуже важко, бо дитина в мене вчиться, батько в мене знаходиться далеко, то важко дуже. Оце у програмі Анастасії три номери. В одному із них задіяні її улюбленці собачки. Я з собаками живу. Безпосередньо вони постійно зі мною 24 на 7. Вони не живуть в вольєрах або в клітках, вони разом зі мною приїжджають зі мною, їдять зі мною. Ну, це е, члени моєї родини, тому, та, тому мені не важко, бо я, е, як би це смішно не звучало, але я з ними спілкуюся, це дуже важливо. З кожною собакою спілкуватися. Коронний номер Анастасії, ходьба і танці на та канаті. Найбільша висота, на якій їй доводиться працювати 7 метрів. Стосовно спеціального обладнання є талреп, який дає на тяжку. Бо в мене провалка вона тухо натягнута, вона, вона не вільна. Є різниця між вільною і натянутою, звісно, це різний баланс. Наскільки це важко? Іноді різні площадки, поверхня різна, асфальт, пісок, це дуже важливо, бо це впливає на саму натяжку апарату і на якість моєї роботи. Якщо в мене був би вибір стосовно іншої професії, я все одно обрала би свою професію 100%. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.